Хто ми насправді? Випадковість хімічних реакцій чи результат продуманої архітектури? Щоранку ми дивимось у дзеркало і називаємо відображення «я». Але що стоїть за цим словом? Чи це лише електричні імпульси в мозку, які створюють ілюзію особистості? Чи, можливо, ми частина проекту набагато більшого за нас самих? Мільйони людей щиро вірять, що нас створив Бог. Інші кажуть, що ми наслідок випадкових мутацій і сліпої еволюції. Хтось шукає сенс у науці, хтось у філософії, а хтось у всесвіті. Але є те, що об'єднує всіх – страх небуття. Страх, що за межею смерті нас чекає порожнеча. Страх, що всі наші прагнення, любов, пам'ять – лише тимчасова ілюзія. Наука дає нам пояснення, але за кожною відповіддю виникає ще складніше запитання. Релігія дарує віру та вимагає закрити очі на сумніви, і тоді постає нове питання – ким ми є насправді? Просто біологічною масою, що випадково навчилася думати, чи іскрою, яку хтось залишив тут із певною метою. Це відео не претендує на остаточну відповідь, це радше подорож у глибини людської свідомості, де виникає тривожна думка: а що, якщо наше існування – це експеримент? Але що, якщо ми не є творіннями старця на небесах, а результатом роботи невідомого коду, який колись був запущений? Те, що ти зараз почуєш, не заспокоїть і не дасть простого висновку, але, можливо, воно змусить тебе інакше подивитися на власне життя, на свій страх, на свою свідомість. І, можливо, це стане тим самим ліхтарем у темному тунелі, який не відкриває кінцевої відповіді, але показує, що шлях триває. Додивися це відео до кінця, і ти почуєш історію, яка змусить по-новому подивитися на себе і на світ. Ми торкнемось гіпотези, що нас міг створити не Бог і не природа, а хтось, хто дивиться на нас крізь рядки коду. Побачимо, як математичні закономірності Всесвіту нагадують про проєктування і чому навіть у випадковому світі їх занадто багато. Ми заглянемо у феномен свідомості, чому наука може описати процеси мозку, але не здатна пояснити сам досвід. І чому жодна машина досі не може його відтворити. Ти дізнаєшся, чому люди в різних країнах переживають однакові відчуття під час клінічної смерті і як це кидає виклик нашому уявленню про межу між життям і небуттям. Ми поговоримо про теорії багатовимірності, інформаційного безсмертя і можливого повторення свідомості, а також про те, як ідея життя після смерті змінює наше ставлення до моральності, вибору і сенсу. І зрештою поставимо головне запитання: що якщо смерть – це не кінець, а лише перехід? І що тоді робитимеш ти зі своїм життям уже зараз?
Кожна дитина рано чи пізно питає у батьків, а звідки я взявся? Ми посміхаємось, відмахуємось, а потім, лежачи без сну, посеред ночі вже у дорослому віці повертаємось до того самого питання. Але звучить воно інакше: хто нас створив і навіщо? Це питання працює наче свердло, що пронизує релігії, науку і філософію. Бо саме відповідь на нього визначає все, як ми живемо, заради чого боремось і що чекає нас після смерті. Дайте людині достатньо чому, і вона зруйнує всю свою віру, сказав Стівен Гокінг, і в цьому є правда. Уявімо перший варіант – Бог, творець у темряві. Мільярди людей щодня схилять голову перед невидимим творцем. Він дав нам душу, тіло, шлях і обіцяє сенс. Але як поєднати цю обітницю любові з тим, що щороку від голоду гинуть мільйони, а мільйони дітей помирають від хвороб? Епікур ще в четвертому столітті до нашої ери ставив ту саму жорстку дилему: або Бог не всемогутній, або йому байдуже. І все ж всесвіт так дивно точний, швидкість світла, сила гравітації, відношення маси протона до електрона ніби налаштовані з неймовірною дрібною точністю. Варто було б змінити хоч один параметр, і життя б не виникло. Це не доказ Бога, але натяк. Навіть Гокінг, попри свій атеїзм, у кінці життя дозволив собі думку: якщо Всесвіт має межу, то можливо він має і творця. Другий варіант – еволюція, холодна логіка виживання. Наука говорить прямо: ви не диво, ви продукт випадковостей, мутацій і природного відбору. Життя з'явилось із неживої матерії, поступово ускладнилося. І це логічно, але тут є але. Вибух інтелекту у Homo sapiens стався дуже швидко в масштабах еволюції. Усі примати – соціальні істоти, але лише люди будують міста, створили писемність і філософію. І коли вчені кажуть про генетичні відмінності, це іноді виглядає як перескок, який важко пояснити простим набором випадкових мутацій. А найголовніше питання – як біологія породила самосвідомість? Як набори хімічних реакцій у мозку створили «я», яке зараз читає ці рядки? Свідомість – це найглибша таємниця Всесвіту, говорить нейрофізик Крістоф Кох, і цей вислів відчувається як виклик. Третій варіант – симуляція, ідея, що ми живемо в коді. Сьогодні ця гіпотеза вже не здається просто фантастикою, її обговорюють відомі мислителі, інвестори і науковці. Мають місце факти, що змушують замислитись. Архітектура нейронних мереж і деякі моделі Всесвіту демонструють схожі фрактальні структури, квантові явища і піксельність простору можуть виглядати як технічні обмеження рушія. Темна матерія як баги або незаповнені частини симуляції. Ілон Маск радить рахувати ймовірності, і за його словами, шанс того, що ми не в симуляції, мізерний. Якщо це так, постає жорстке питання – навіщо? Можливо, ми експеримент, тест, спостереження або просто видовищне шоу для когось-небудь зверху. І що станеться, коли гравець втратить інтерес? Отже, ми опиняємось поміж трьома полум'ями.
Мовчазний творець – природа, яка не дає відповіді на питання про я і код, у якому ми тимчасова змінна. І незрозуміло, що гірше, якщо ми створені з метою, чи якщо ми нікому не потрібні. Можливо, найважливіше не те, хто нас створив, а що ми зробимо з тим, що маємо. Можливо, сенс не в походженні, а в нашій відповіді на нього. Що якщо істина не в тому, що вона занадто складна, а в тому, що її замасковано? Гіпотеза симуляції звучить як фантастика, але варто зазирнути глибше у фізику і математику і природу свідомості, і поступово виникає дивне відчуття. Ти не живеш у світі, ти перебуваєш у чиємусь інтерфейсі. Вернер Гейзенберг колись писав: ми не віримо, що реальність ілюзія, але саме так поводяться всі її елементи. І чим далі вдивляєшся, тим важче відмахнутися від цього порівняння. На фундаментальному рівні простір і час не є безперервними. Вони складаються з мінімальних одиниць довжини часу, планка. Нижче цієї межі нічого. Це нагадує екрани з фіксованою роздільністю, є пікселі і за ними вже порожнеча. Світ виглядає так, ніби він має внутрішні обмеження ресурсів, властиве будь-якій симуляції. Навіть квантові моделі на суперкомп'ютерах іноді породжують артефакти, схожі на баги у відеоіграх. Суперпозиція частинок ще більше підживлює сумнів. Об'єкт може бути водночас у кількох станах, але лише доти, доки ти не подивишся. Коли ж погляд спрямований, світ обирає конкретний варіант. Це разюче нагадує алгоритм комп'ютерних ігор, де простір завантажується лише тоді, коли гравець дивиться в його бік. Юджин Вігнер резюмував це просто. Світ не є реальним, доки ти його не спостерігаєш. Гравітація, рух планет, океанські хвилі, навіть ритм твого серця – усе піддається рівнянням. Світ можна записати числами. Фізик Макс Тегмарк запропонував гіпотезу математичного всесвіту. Реальність існує не завдяки матерії, а завдяки логіці. Математика не інструмент опису всесвіту, вона і є всесвіт, говорить він. Якщо це правда, то ми не просто живемо серед формул, ми живемо за правилами системи, схожої на код.
У різних масштабах проявляється одна й та сама геометрія. Мережа нейронів у мозку і структура космосу дивним чином подібні. Це не просто збіг, а враження, що одна архітектурна логіка застосована до різних рівнів. А тим часом ми самі створюємо системи, які імітують нас. Штучний інтелект, блокчейн, цифрові світи. Виходить, що симуляції з'являються всередині симуляції, і реальність починає нагадувати дзеркало, яке множить саме себе. Жан Бодріяр колись писав: єдине, що переконує нас у тому, що ми реальні, це домовленість. Але якщо всі погодились на ілюзію, хіба вона не стала реальністю? Людина вже створює цифрові копії свідомостей. Чат джі пі ті, Midjourney, Sora – це лише перші кроки. Ми навчаємо машини мислити, відчувати і пам'ятати. Ми самі приміряємо на себе роль творця. Якщо це під силу нам, чому хтось інший не міг зробити те саме з нами? Філософ Нік Бостром підрахував, що ймовірність симуляцій лише зростає разом із розвитком технологій. Створення світу з самосвідомими істотами – питання часу, а отже, можливо, це вже сталося. І тоді постає найгостріше питання: якщо ми справді в симуляції, що це означає для нас? Хто стоїть за нею? Що буде, коли програма завершиться? І чи є в нас свобода волі, якщо наші дії вже закодовані? Якщо світ – це код, чи можеш ти змінити себе, не змінюючи рядків? Ця думка звучить як виклик. Ми живемо, любимо, страждаємо, працюємо, не знаючи, чи хтось не стежить за нами просто як гравець, який одного дня може натиснути «Вийти з гри». Підтримай український контент, підпишись, постав лайк і поділися відео з друзями. Разом ми зробимо цей канал ще кращим. Дякую. Просто зупинись на секунду і усвідом. Ти зараз чуєш ці слова. Ти не машина, яка реагує, ти свідомість, яка відчуває. Але що таке це я, яке всередині тебе спостерігає за всім? І звідки воно взялося? Юваль Харарі говорив, найбільша загадка людства – це сама людина. І ці слова не просто фраза, це діагноз. Ми вміємо розкладати механіку зору і мови, але не вміємо пояснити, чому колір червоний відчувається саме як червоний. Девід Чалмерс назвав це важкою проблемою свідомості. Чому інформація перетворюється на переживання, а сигнали на я? Наука просунулася далеко. Ми бачимо, які ділянки мозку відповідають за звук, пам'ять, страх. Ми знаємо, як викликати фальшиві спогади електродом, як змінювати поведінку, і це лякає, бо якщо особистість може бути відтворена як паттерн електрики, то що тоді таке я? Приклад з Гарварду.
Електроди, помилкові спогади. Нагадує, що багато того, що ми підписуємо як «я», може виявитися набором мінливих імпульсів. А іноді мозок плутає навіть самого себе. Синдром Котара, коли людина щиро вірить, що вона померла, але продовжує діяти, ставить під сумнів наші інтуїтивні уявлення. Що якщо ідентичність – це епізод програми, який можна тимчасово відключити чи змінити? І тоді виникає питання штучного розуму. Ми навчили моделі говорити про страх, про душу, про бажання, і одна із історій Ламда й висновки дослідника змусили людей замислитися, чи може складність алгоритму породити переживання. Але що, якщо свідомість не те, що ми просто створюємо, а явище, що виникає, коли система досягає певної складності, як крапля, яка з'являється на краю переповненого кубка. Є й інші, сильніші гіпотези. Деякі мислителі вважають, що свідомість може бути фундаментальною характеристикою світу, ніби властивості, як гравітація. Ідеї Пенроуза та його послідовників підказують, можливо, у певних фізичних умовах народжується не лише інформація, а й внутрішній досвід. Якщо так, двері відкриті для думки про те, що свідомість не обов'язково зникає з останнім подихом, а є і приклади з краю. Дослідження переживань близьких до смерті. Опитування декількох тисяч людей, які пережили клінічну смерть, показали, багато хто описує чіткі враження, почуття відключення, епізоди, які важко пояснити механікою зору. Це не доказ продовження життя після смерті, але це накопичена маса свідчень, яку ігнорувати важко. Свідомість – це не просто тема для научного журналу, це світло, яке горить у кожному з нас. І питання в тому, чи вимикається воно назавжди, чи змінює лише лампу. Ми вміємо проєктувати гени і будувати машини, але не знаємо, хто дивиться зсередини. І чи можна навчитися створювати це дивлення без болю й фальші. Коли серце зупиняється, мозок не отримує кисень, і все б мало згаснути. Але саме в цей момент деякі люди повідомляють, вони прокидаються десь ще. Дослідження в Британії, де опитали понад дві тисячі пацієнтів після клінічної смерті, показало, майже сорок відсотків описували усвідомлення, коли мозок уже не функціонував. Вони бачили сцени з операційних залів, чули фрази лікарів, знали те, що фізично не могли знати. Сем Парнія, керівник дослідження, сказав прямо: це кидає виклик нашому розумінню свідомості. Люди з різних культур описують схожі переживання: відділення від тіла, відчуття польоту, тунель, яскраве світло, абсолютний спокій і любов, зустрічі з померлими, перегляд усього життя за секунди. У дві тисячі двадцять другому році нейрофізіологи з Мічигану вперше зафіксували різкий сплеск мозкової активності в момент смерті. Хвилі були вдесятеро сильніші за звичайні. Це можна трактувати як останній вибух перед згасанням або як початок чогось нового.
Дослідження Яна Стівенсона у Вірджинії зібрало понад дві з половиною тисячі випадків дітей, які говорили про минуле життя. Вони називали імена, міста, вулиці, описували обставини смерті, які пізніше знаходили підтвердження. У деяких випадках родини впізнавали в дітях риси й звички своїх загиблих близьких. І навіть важливе не це, а емоції, плач біля своєї могили чи бажання повернутись у попередню родину. Звісно, є критики. Вони кажуть, це галюцинації, наслідок браку кисню чи захисні механізми мозку. Але залишаються факти. Більшість описів виникає після повної зупинки мозку. Тисячі людей у різних країнах бачать одні ті самі сценарії. А головне, ті, хто пережив це, змінюються назавжди. Вони вже не бояться смерті, вони говорять: я був там, і там було світло. Тоді смерть не є кінцем, вона стає порогом. І наше життя перетворюється не на випадкову мить у хаосі, а на підготовку до чогось більшого. Можливо, найбільша помилка – прожити його так, ніби воно єдине. Смерть – це не протилежність життя, це його завершення, а завершення завжди щось відкриває. Якщо бодай кілька історій виявляться істинними, тоді все, що ми знаємо про реальність, виявиться лише частиною великої картини. Уяви, що після всіх досліджень, історій, формул і сумнівів ми дізнаємося, що смерть – це не кінець, свідомість не зникає, досвід не стирається, твоє «я» переходить далі. Що це означає для нас вже зараз? Джон Штайнбек писав: не бійтесь смерті, бійтеся порожнечі всередині вас, поки ви ще живі. Якщо життя лише рівень, тоді справжній сенс перестає бути в дипломах, кар'єрі чи речах. Він переноситься усередину, у твої вибори, у твоє ставлення, у сліди, які ти залишаєш в інших. Важливим стає не те, чого ти досягнув, а тим, ким ти став на цій дорозі. Бо саме це, можливо, і піде з тобою далі. Інакше виглядає й моральність. Якщо ти не зникаєш, то твої вчинки залишаються з тобою. Не як покарання і не як карма, а як відлуння, що супроводжує тебе. Добро перестає бути наказом, воно стає вибором. Не для інших, а для самого себе. Кастанеда колись сказав: Усе, що ми не прожили до кінця, повертається до нас. І якщо це так, тоді кожна дія стає відлунням у вічності. По-іншому виглядає виховання дітей. Якщо є продовження, тоді кожна дитина – це не просто нова сторінка, а частина тебе самого, яка проросте в іншій формі. Виховуючи їх, ти можеш готувати і себе у майбутньому. Це робить відповідальність ще глибшою і страшнішою. Змінюється й сам страх. Ми боїмося не смерті, а незавершеності, що ми не встигнемо, не скажемо, не побачимо, не полюбимо. Але якщо є після, то стає страшно інше. Прожити байдуже, автоматично, без пробудження. Джозеф Кемпбелл казав, пекло – це не місце, це стан, у якому ти забув, хто ти. А там, де закінчуються слова, залишається тиша. Вона нагадує, що ти тут не випадково. Це життя – це не помилка, а нагадування. І, можливо, у тебе навіть є вибір, що якщо це не перше твоє життя, що якщо ти вже проходив цей шлях і саме цього разу маєш шанс згадати себе, тоді небо – це не місце після смерті, а момент, коли ти раптом розумієш, ким був завжди. І тепер, коли екран згасне і тиша накриє тебе після цього відео, залишиться лише одне питання. Що якщо смерть не кінець дороги, а дзеркало? І все, що ти робив, і все, чого не робив, це відлуння, яке знову тебе знайде. Ми не знаємо, що буде після, але знаємо, що зараз є. І це робить кожну мить важливою, кожну розмову, кожен вибір, навіть кожну паузу. Напиши в коментарях, що для тебе смерть – страшна порожнеча, новий початок чи просто зміна форми. І пам'ятай, те, що ти побачив, лише верхівка. Справжнє завжди залишається поза кадром. Побачимось у наступному відео.